Вітаю! Я психолог Наталія Капталан. Сьогодні я хочу поговорити з тобою про тривожність. Кожен з нас час від часу неминуче стикається з тривогою у своєму повсякденному житті, але переживає та справляється з нею по-різному. Тривога – це тяжкий емоційний стан, при якому людина відчуває дискомфорт від невизначеності, внутрішню напругу, неясне перечуття наближення нещастя або катастрофи, що насувається. Чому ми відчуваємо тривогу та страх? Цьому сприяють різні ситуації. Наприклад, небезпечні тварини чи невдоволення та критика з боку оточуючих. Крім ситуацій реальної небезпеки, люди відчувають подібну страху тривогу і через уявні ситуації. У такому випадку стресором є потенційна небезпека і думки про небезпеку, наприклад, очікування публічного виступу або іспит, що насувається. Важливо, що і у тому, і у іншому випадку організм відчуває одні й ті ж самі тяжкі симптоми. Це підйом і коливання артеріального тиску, посилене серцебиття, пітливість, похолодання та поколювання рук або ніг, почуття нестачі повітря, надуха, відчуття кома в горлі, непосидючість, м'язова напруга, ватні ноги, часті позиви до сечовипускання, страх втрати контролю над собою, відчуття нестійкості, відчуття передпритомного стану, головний біль та порушення засипання, також складність концентрації уваги. Разом з тим, важливо розуміти, що тривога – це переживання нормальне і життєво важливе для людини. Наприклад, тривога допомагає у випадках, коли з її допомогою ми прояснюємо собі реальну небезпеку. Як приклад, занепокоєння, що виникає у самотнього пішохода пізно ввечері, загострює його увагу та допомагає вибрати найбезпечніший маршрут. Короткострокова ситуативна тривога мобілізує внутрішні ресурси та спрямована на вирішення проблем. Але незважаючи на те, що тривога в нормі необхідна, слід знати, що вона іноді перестає бути адаптивною і сама стає вимотливою, заважає нормальному життю, заважає їсти, спати, працювати, спілкуватися з людьми і загалом негативно впливає на здоров'я. Як же не дати тривозі поглинути нас? Перше, потрібно навчитися керувати своїми думками. Перший крок на цьому шляху – почати їх усвідомлювати, звертати увагу на те, які думки переважають у нас про себе та про світ загалом. При уважному спостереженні за думками стає очевидно, що багато з них не відповідає реальності.
Дуже корисним є навичка оскарження небажаних думок. Для цього можна поставити собі такі запитання. Наскільки я вірю цій думці? Що доводить правильність цієї думки? Чи є якісь аргументи, що доводять, що думка не є правильною? Які будуть наслідки моєї віри у цю думку? Як я можу по-іншому думати про цю ситуацію? Зниженню тривоги сприяє перемикання уваги на реальний світ тут і зараз. Для цього потрібно почергово зафіксувати свою увагу на відчуття різних органів чуття – зору, смаку, дотику, слуху. Наприклад, я бачу свою кімнату, білі стіни, чорний стілець. Я чую шум машин за вікном, роботу годинника. Я відчуваю запах мандарину. Я відчуваю смак кави. Я відчуваю прохолодну тверду поверхню столу. Я відчуваю напругу м'язів спини або шиї. Тривожність часто проявляється у вигляді фізичної напруги та затисканих м'язах, тому важливо навчитися розслаблювати своє тіло. У цьому допоможе вправа, що полягає в послідовій напрузі та розслабленні кожної групи м'язів. Також тобі допоможуть дихальні вправи. Глибоке дихання не тільки допомагає організму перепочити, але й дає змогу відволіктися від тривожних думок, оскільки ти концентруєшся на процесі дихання. Спокійне дихання, у свою чергу, подає твоєму мозку сигнал, що ти в безпеці. Є багато дихальних технік. Одна з ефективних – це дихання по квадрату. Дотримуйся режиму дня і дбай про себе. Важливо пам'ятати про базові потреби, оскільки дефіцит сну, харчування, руху створює фізіологічний стрес та підживлює тривогу. Тому слідкуй за тим, щоб добре харчуватися, достатньо спати і гуляти на свіжому повітрі, піклуватися про здоров'я та комфорт. Це підвищить стійкість до стресу. Виконуй фізичні навантаження. Вони допомагають тілу реалізувати природну фізичну реакцію на стрес, після чого набагато легше розслабитись. Найкращі аеробні монотонні навантаження – біг, плавання або ходьба. Дуже допомагає розслабитись емоційне тепле спілкування з людиною, яка може вислухати, обійняти, підтримати. Не бійся говорити близьким про свої страхи і переживання. Отже, якщо ти відчуваєш виснажливе почуття тривоги і страху, і тобі потрібна підтримка, напиши нам у чат на платформі дванадцять плюс крапка ем де і відповідь не змусить тебе чекати.